Твоя страховка в Чехії не спрацює, якщо. А щоб не помилитися і знати, які лікарі працюють зі страховками, я зібрав у своєму телеграм-каналі список лікарів в Чехії, які говорять українською. А ми поїхали. Думаєш, якщо маєш страховку, лікування в Чехії завжди безкоштовне? Ні. Є випадки, коли страховка просто не спрацює. Якщо ти звернувся до приватного лікаря, який не має договір з твоєю страховою компанією, то платиш усе сам. Якщо йдеш без направлення від терапевта, жаданка, або просто на перевірку, страховка це не покриє. Якщо твій поліс закінчився або ти його не продовжив вчасно, лікування теж за власний рахунок. І ще, якщо порушив правила страховки, а, наприклад, збрехав про місце проживання або причину лікування, компанія може просто відмовити у виплаті. І дуже важливо, якщо хвороба або симптоми з'явилися ще до оформлення страховки, компанія вважає це попереднім станом pre-existing condition і відмовить у виплаті.